Добрий вечір.
Пані Інеса, доброго вечора. Ми з України.
Доброго вечора. Слава Україні.
Львівський театр «Героям слава», Львівський театр ляльок, Засвітнє танго. І ми по завершенню вистави залишилися на кілька хвилин в антуражі цієї вистави. І якщо от можна, от абсолютно своїми словами, сценографія і декорація, от де межа проходить? Не по цій виставі, взагалі, от для вас, як для художника.
Ну, для мене сценографія – це скоріше концепція, такий образ вистави. А декорація – це настроєвий якийсь більш фон.
А як ви в різних виставах себе позиціонуєте, підписуєте там в афіші художник, сценограф, коли як?
Сценограф.
Сценограф. Сценографія вистави, вона народжується, що було перше? Сценографія чи режисура? Режисура чи сценографія? Як у вас частіше?
Ну, підготовка до сценографічного рішення – це така спільна робота, режисер, художник. Десь обговорюється основна ідея, тема, режисер дає задачі, тобто наговорень йде такий набір тексту, можна сказати. А тоді сценограф закривається в своїй капсулі і працює над тим, якби запліднюється. І тоді йде процес якби створення оцього продукту, і в один прекрасний день це утворюється такий вибух. Це може бути за ніч або за добу. Рішення приходить буквально за пару годин. Кінцеве рішення сценографії.
Книжка Юрія Винничука у вас на приліжкової тумбочці скільки знаходилося часу?
Ця книжка до мене потрапила через мого сина. Він навчався в музичній школі, і він вирішив подарувати татові на день народження якусь книжку. Він порадився своїм викладачем, яку б він книжку порадив подарувати. І от такий Тарас Олегович, викладач мого сина по музиці, по саксофону, порадив «Танґо смерті» Винничука. І от таким чином та книга попала в нашу квартиру, <laughs> можна сказати. І я її там за пару вечорів прочитала. От, прочитала, і якби мені сподобався цей матеріал, і я собі якби, ну, та книжка.
І буквально за рік-два я тільки приступила до, після пропозиції пані Уляни, директорки нашої, зробити щось по Винничуку. Перша пропозиція була «Легенди Львова». Я сказала, що я прочитала ще такий твір, як «Танґо смерті», і ми зацікавились цим матеріалом і почали працювати вже над саме створенням п'єси, тому що твір дуже великий і його неможливо зробити.
Ви витягли ниточку, одну з ниточок.
І нам треба було визначитись, яку саме ниточку потягнути, або дві, або три, очевидно. І тоді Уляна Мороз звернулася до драматургині. Пішла робота опрацювання саме цієї книжки. Це було дуже складно, тому що не могли визначити, що лишати, що основне, яку лінію залишати основною, чи йти паралельними якимись такими декількома. Ну, і якось так дійшли кінцевого такого результату. Те, що ви побачите.
Скажіть, а ви чи маєте ви, ну не знаю, я по собі говорю, що фільми дивитися, профдеформація заважає. Тобто от я дивлюся фільм і щитую, ага, як це змонтовано, product placement, оці всі штуки. Ви коли ви читаєте книжку, ви бачите, ви виходите в образи, як це стається?
Однозначно. Коли я книжку читаю, ні, я відключаюся, я її не пропускаю.
Все, дякую, до побачення.
До побачення. Я не пропускаю її через призму постановки. Лише тоді, коли вже є режисер, є задум і є матеріал, тоді тільки ми вже пропускаємо через якусь призму. Бо, очевидно, цей матеріал ми зробили так, як ми зробили, через свій фокус. Інші зроблять його абсолютно іншим, через свій фокус.
Звісно, так.
Так. Тому думаєш через призму сценографії лише тоді, коли вже ти чітко думаєш про здійснення постановки. До того книжку професійна наша погляд заважає при перегляді вистав інших колег, але будь-якої вистави, воно, звісно, заважає. Ти аналізуєш, а не... Бувають такі роботи, що заставляють забути. Ну, це вже такі дуже...
Це level вже, да, такий?
Так, коли ти забув про професійні ті якісь зауваження, це вже так, це означає, що так.
Скажіть, категорія от просто цифра ляльок, які зроблені для засвітнього танго.
Якісь типи ляльок, так?
Да. Ну, типи і от по кількості, от скільки одиниць?
Одиниць десь ми рахували до 60.
60 елементів, які використовуються, літають, їздять, рука, нога.
Так. Так, бо кожна деталь, рука, вся, ну, кожна деталь, то ми так порахували, що їх десь 60.
Це для ваших вистав. Це більше, ніж зазвичай, менше зазвичай, норма. Як це?
Більше зазвичай.
Більше?
Так.
В рази чи трішечки більше?
В рази. В рази.
Це вимога була вистави, ви її так відчули? Чи це така можливість, що можна було так зробити?
Звісно, можна було обійтись, наприклад, ілюструванням там персонажів і основну нагрузку дати на живий план. От, і таким чином теж розіграти сюжет книжки, там, проілюструвати. Але ми хотіли максимально цю виставу зробити засобами саме лялькового мистецтва. Звісно, це є експеримент, є і прогалини, однозначно ми це бачимо, є і десь знахідки, але ми хотіли зробити суто продукт театру ляльок. От, і цими засобами легше здобути якийсь образ не тільки певного персонажу, а образ якоїсь там ситуації, там, фашизму, комунізму, <laughs> там, Львів вечірній, Львів там, довійськовий, довоєнний, післявоєнний. Ну, тобто засобами ляльковими ну, мені цікавіше знаходити образи тих подій чи станів там, перебування людини в тому чи іншому стані, знайти такий ключ, якийсь такий фактуру, колір, там, щоб просто, як то глядача добути оте відчуття, яке там було, наприклад, в той момент. То не обов'язково проілюструвати картинку.
Угу.
Задача була десь там ковернути глибше душу.
Зіграти на струнах душі.
Так, так, скоріше то, так.
Ну, власне, у вас струни вас і грають.
Зачепити якусь, хоча б якусь струну зачепити. Ну, я впевнена, що не всі, ну, але якусь десь, може, когось торкнулось. Може, когось і ні, хтось встає і йому взагалі це не пасує.
Ну, ми ж всі різні, то, звісно.
І це. Так, і це теж якби.
Вистава побудована на каркасі, на дієвому, а?
Пантус такий. Угу. Пантус такий, так.
Пантус, та?
Угу.
Це спеціально для вистави зроблено.
Так.
Тобто можливості Львівського театру ляльок от на такому, на складній конструкції. Я не знаю, виправте мене, якщо я не правий, але ну, мало хто може таким похвалитися в українських театрах.
Та, тут склали зірки, скажімо так, в цьому експерименті. Тут так, воля була директорки Уляни, тобто піти на цей ризик. Вона знайшла команду, і такий інженер Ян Галас розрахував ці всі мої макетні задуми. Ну, тобто робився макет, ескіз, відповідно, але вже детальне креслення там до гвинтика, це вже в нас інженер, наш конструктор робив. І ну, ми поставили задачу, що ми мусимо випробувати свої сили для того, аби навіть десь підняти планку, щоб дотягнути театр, ну, щоб театр спробував перепригнути ту планку. От. Чи була потреба в тому? Можливо, і не було в такій механізованій декорації, але ну, ми вирішили спробувати побавитися.
Ні, ну це цікаво, це безумовно цікавий експеримент, тому що більшість театрів, ну і театри ляльок цим грішать, вони намагаються конкурувати з телевізором, не конкуруючи з телевізором.
Угу.
Ну, тобто програш відбувається на точці входу.
Так, так, очевидно.
В цій виставі, ну, там можемо говорити про якісь інші там деталі, там, що вдалося, не вдалося, але з точки зору конкуренції, от на точці входу ви не поступаєтеся телевізору.
Угу. Угу.
Ну, тобто ви показуєте, що це інший жанр, що є екранне мистецтво, є сценічне мистецтво, і от тут от такі можливості.
Так, так. Десь от так, наприклад, я, напевно, і ставила для себе задачу, тому що я завжди перед тим, як працювати над новою роботою, я молодь от питаю там, чи своїх дітей, чи що вас цікавить. Я розумію, що от конкурувати з тим кліповим зараз телевізійним як то, існуванням, ну, дуже складно. І я кажу, ну от що б зацікавило?
І мені от сказали, що якби було якесь чудо, перетворення, якісь там технологічні якісь такі знахідки, механіка якась, ну, щоб щось вражало, щоб щось відкривалось, закривалось. Ну, я розумію, що воно так звучить дивно, але ну, зараз якась така потреба в молоді в тому, щоб ну, здивувати саме ефектами, якимись фокусами. Ну, їх глибина матеріалу десь цікавить, але їх зачепити увагу дуже складно тим.
Ну, да, що вони не пішли в телефон, та, оце ж.
Вони зараз настільки, так, вони зараз настільки розшарпані, оця от кліповість і ця от, щоб їх чимось зачепити, а тоді через це якби вже там пускати вже якусь глибину змістовну, <laughs> можливо.
Угу.
Ну, можливо, є засоби простіші, простішими можна так само добитися результату якимись мінімальними засобами. Ну, в даному випадку ми пішли таким шляхом. Звісно.
Ну, я коли там відкривається завіса, чи заходжу в глядацьку залу, ну, коли дивишся по 150 вистав на сезон, то оцей момент, чи збирається виставою мене як глядача дивувати, він все рівно стає.
Угу.
От в перші кілька хвилин показу. І ну, ця історія, що тут треба дивитися і вдивлятися, і от тут чимось дивувати точно збираються, да? От оце відчуття, воно було з перших хвилин.
Угу.
Що найскладніше в цій конструкції? У вас 12 акторів.
Угу.
Складна механіка. Чи вона не складна?
Складно.
Складна механіка. І не всі актори вашого театру
Так, є запрошені, є актор драмти.
запрошені, да? Тобто це все поєднати. А як часто ви граєте цю виставу?
Так. Ну, от 2 рази на тиждень вона складна в своїй монтуванні, при монтуванні.
Угу.
Зазвичай ми захоплюємо 2 дні. Ну, от, щоб процес монтування, демонтування, щоб входило. Тобто в результаті виходить 4 дні. Тобто в тиждень тільки 2 можна зіграти більше. Ну, це в ідеальному варіанті 2 рази на тиждень, звісно.
Угу.
Але є людський фактор хвороби, і зараз дуже взагалі складно сказати статистику, як ми граємо, тому що там часто ми чи через хворобу, чи через війну ми відміняли.
Ну, питання моє було швидше не в статистику, а в тому, що це ж репетиції, це механіка тіла, рук, вона має бути постійно, не забуватися.
Так, бажано, звісно, вкатувати, щоб обростало м'язами, і ті технічні моменти входили в таку звичку фізичну, щоб актори вже про це не думали, щоб вони вже все ж таки більше акцент давали на текст, на свою роль, якби в образ вкладали більше.
Я швидше про це.
Бо вона для акторів, звісно, технічно складна, і, ну, це не перша моя така робота. Якось переважно мої декорації такі рухомі. І, ну, я взагалі люблю, коли декорація створюється, трансформується під час дії. Я страшенно не люблю статичні декорації. Ну, це я маю право як художник, в мене візуальний, я, ну, взагалі люблю театр художника більше, ніж...
Я як глядач абсолютно поділяю цю вашу фразу, тому що я так само люблю, щоб дія була на сцені, а не статика.
Так, ну, але взагалі в ідеалі я люблю, коли порожня сцена, і от в процесі би щось створювалося, і в фіналі, наприклад, знов стала порожня сцена. Але в той театр, який ми війшли зараз такими технологіями, це ще складно, бо це ще більша нагрузка на актора буде. Тобто ця декорація вже була викликом для наших акторів, тому що цей театр був такий традиційний, ширмові ляльки, ширмові вистави з тростинними ляльками, де актор був схований. І <clears throat> вистави потім, звісно, були і з живим планом, але такі простіші, якби, варіант, тобто мінімальні затрати на якісь перестановки. Але, ну, вирішили ще раз спробувати, але я, чесно кажучи, вже хочу відходити від тої практики. Ну, хотілося б ще знайти ще якийсь варіант, ще якусь форму театру. Я не знаю, вже я якось втомилась від такої. <laughs> Не знаю, може.
Ми починали з такого більш загального запитання сценографія і декорація, потім поговорили безпосередньо про Засвітнє танго і завершити хочу так само загальним, безвідносно до цієї вистави. Що таке рай для сценографа і, відповідно, що таке пекло для сценографа? Тобто от можливостей багато і вони там можуть переходити, перетягувати ковдру від режисури.
На себе.
Ну, тобто, от де баланс і що чистилище, пекло, рай?
Ну, Пекло для сценографа, коли тобі обрубують всі твої ідеї на корені на початку. Тобто це не можна робити ні в якому разі. Я хочу, щоб мені тут полетіло, не рубайте, хай воно летить. Я в процесі знайду спосіб, такий чи інакший. Але коли моя думка летить, не рубайте мені її. От коли рубають, це є пекло для сценографа. Ну, це така, грубо кажучи, кастрація. От. А рай – це той пік вночі, там, коли він відбувається, коли от тебе, ну, ти розумієш, ось воно, я віднайшла ту форму. Так, ось воно, так. Це буває при... Тобто ти до того процесу йдеш довго, ти там переглядаєш матеріал, ти вчитуєшся, паралельні матеріали, там якусь образотворчі, якісь там документальні якісь матеріали. Ну все, набираєш максимальну інформацію і ти набираєшся. І воно вистрілює там при чищенні зубів, ця ідея, ну, буквально. Вона от в моменті вистрілює, якби образ з'являється, і тоді ти йдеш за олівець, закриваєш все, що ти там надивився, якби. І ну, в мене так відбувається. Я олівцем по аркушу, не один аркуш псую, просто йорзаю, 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 поки я не знайду ту форму. Ну, довільно йорзаю. Вони, перші малюнки мої недолугі, такі буквально як дитячі. Ну, десь як нащупуєш, нащупуєш. І от як ти вже віднайшов ту форму, от те, що тебе гріє, воно може там не ідеальне бути, не таке, як... Ну, але воно твоє. Тоді ти рухаєшся далі. Бо якщо воно не твоє буде, якщо штучне, от, академічне, штучне, правильне, ти там розумієш, що ти не помилишся, що там не буде ризиків ніяких, воно все чистеньке, мінімальне, акуратне, але воно не твоє. Ти далі не поїдеш, ти просто це буде таке, ну, така синтетична така, та, ну.
Насилля над собою таке, да?
От. Тому коли оцей от трапляється цей от щелчок саме, от тоді, та, от тоді це рай. А в принципі сам процес виготовлення і от цей кульмінаційний, коли там перша прем'єра, ну це теж ну, дорого коштує.
Чи могли б ви, ну так, порадити от зі свого топ-листа вистав, неважливо, театр ляльок, драматичний театр, що можна було б рекомендувати подивитися в Україні з точки зору цікавої сценографії?
Ну, я десь орієнтувалась, звісно, я орієнтуюсь на європейські там ще зразки, але в Україні один з сильних сценографів – це Михайло Ніколаєв Хмельницьк. От його сценографія – це така цільна, можна сказати, такий витвір мистецтва. Ну, я можу перелік сказати художників, які і Микола Денько, київський сценограф, і Денісова Наталія, Харків. Ну, вона сценограф, але мені вона більше як декоратор. Хороший такий якісний художник, але якщо сценограф, то більше Ніколаєв мене приваблює. Його рішення, вони мені теж такі більш концептуальні, цілісні.
На якій виставі, останній, яку ви дивилися, ви забули про те, що ви там щось відмічаєте, де ви розслабилися і отримали безпосередньо естетичне театральне задоволення?
Угу. В Україні. Будь-де.
Буде.
Ну, моновиставу польську театру, це було по Шекспіру «Гамлет». Забула, чи театр, не скажу вам зараз.
А в чому там фішечка була?
Там більш акторська гра була там якраз засобів.
Моновистава – це там, де він аркушами викладає знак питання, де він сукню топить.
Та, є гримерка така.
Да, я бачу, да.
Так, види, так, бачу, так.
І тут ми титруємо і показуємо посилання, де про це було написано на театральній риболовлі.
Так, так. Ну, коли він оцей череп підніс до цього піску, і в світлі воно дійсно такий образ, ну, став, ну, тобто така знахідка для мене, і ті титри.
Угу. Так, да.
Ну, я не знаю, мене в цілому вразило. Ну, і це було років скільки? 4 тому чи 3?
Ну, вони привозили його на Puppet Up 18-го чи 19-го року.
Київський фестиваль. Київський, так. Ну, тоді. От, так.
Та-та-та-та-та.
Ну, от оця вистава, хоч там от мінімум, якби, <laughs> таких взагалі немає, так.
Там мінімум на сцені, але максимум за сенсами.
Максимум, так.
Да.
Ну, ця вистава мене вразила.
Nie powinieneś myśleć, że obrazy będą się przed tobą pojawiać już skończone. Będą one wymagały niemało czasu po to, by zmieniając się i doskonaląc, osiągnąć potrzebny ci stopień wyrazistości. Powinieneś nauczyć się cierpliwie czekać. Leonardo da Vinci czekał całe lata na moment, w którym mógł wreszcie wykończyć głowę Chrystusa w ostatniej wieczerzy. <laughs>
Вам сміливих експериментів на сценах, сміливих режисерів, які будуть погоджуватися, кидатися, ну, тому що тут важлива дуже сміливість режисера за таке братися. Ну, у художника це в голові є, а режисеру потім з цим щось робити.
Так.
І от виходити на оці інтимні сцени в бібліотеках, коли в тебе в руках одні ноги, сміливості і вам, і театрам, і режисерам. Дякую дуже.
Дякую. Дякую.